Всім привіт, з вами Кіна. А, записую вже, мабуть, п'ятий раз за сьогодні. Попередні відосики були на п'ятнадцять-двадцять хвилин і так далі. Занадто довго, занадто розжовано, а головне, е, немає кінця краю тому. Тобто починаєш одну тему брати, біля неї друга, третя, четверта, п'ята, десята. І про то дійсно можна говорити годинами, тому що Steam він складний, і торгівля вона складна, інвестиції вони складні, перепродаж він складний, предмети вони складні і все є складне. І коли якась десь дурна трубабка говорить про те, що можна за півгодини вивчитись і піти трейдити і отримувати мільйони гривень, то шліть її нафіг, тому що я не можу навіть відос записати за півгодини. Ладно, спонсор, як завжди, мій Б М К. Хто хоче підписуйтесь, хто не хоче, не підписуйтесь. Сьогодні коротко просто скажу, що таке ринок і наскільки він великий є. <clears throat> І що таке предмети. І так, ці всі сайти, які ви бачите, вони діляться на різні категорії. У нас є обмінник, разом з тим там вже і продавати можна, колись це можна було тільки обміняти. Тобто туди приносив обмінник, звідти забирав якісь речі або купляв за реал. А в нас є сайт, де продають люди, говорять, що за нього банять чи не банять, це ну таке вже. У нас є знову ж таки обмінник плюс сайт для продажу, у нас є чистий сайт для продажу, у нас є чистий обмінник, де люди виводять гроші в мінус сорок-п'ятдесят відсотків і потім там за реал купляють, і бла-бла-бла-бла-бла. Сайтів є багато. У нас є от сайт для продажу, де в них є свої боти, тобто в них є свої аккаунти, ми туди закидуємо, і там речі у нас лежать, ми там продаємо, звідти вивести можемо тільки після трейдбану. Така от всяка історія. Сайтів багато, сайтів дофіга, всіх всі не бачать, є куча китайських сайтів, тут немає Юпіна, тут немає це п'ять, про який більш-менш всі знають. Тут немає десятки і сотень, і сотень сайтів, які взагалі є по світу, там бразильські, аргентинські, іспанські, італійські. Якщо хтось хоче тим задатися питанням і почати гуглити, то просто берете, типу, скіни C S G O на різних мовах, починаєте вводити, вам вибиває ту всю шляпу. Тут тільки саме основне, про що знає, так би мовити, західний світ. І так, сайтів багато. Можна тримати предмети в себе в сховищах частину, тобто, наприклад, ми продаємо на Бафі, ми продаємо дві штуки, в нас в сховищах ще сотня є. Демаркет, ми продаємо на демаркеті, виставляємо на продаж дві штуки, а в нас в самому демаркеті в інвентарі у них на демаркеті може бути ще сто штук, і ми коли дві продамо, ще вивалимо дві, і у нас ще дев'яносто вісім залишиться. А, у нас є обмінники, тот же Трейдіт, який не видає всі предмети, які в нього є, він показує сто вісімдесят два, а в нього ще до того є їх, можливо, ще сто вісімдесят два, а то й триста, чотириста і так далі. Хто б намагався викупити предмети з Трейдіто, ті знають, що буквально через кілька годин з'являється знову перелік предметів вже по дор-, по ціні дорожче. Вони в себе, ну, там доволі таки малий, мала кількість предметів в пулі, які в них не є, в яких немає запасів великих.
Ці предмети, яких є дофіга, то в них є і запасів дофіга, тому що ціна буститься, в них викупляють там по триста п'ятдесят гривень, і вони приносять ще сто вісімдесят, вже ставлять по п'ятсот п'ятдесят гривень, щоб закупити, щоб продати по дорожчій ціні, а разом з тим закупляти починають по триста п'ятдесят гривень, поки продають вже по п'ятсот п'ятдесят. Тобто от така система є. Відповідно, це все, що ви бачите, це маленька-маленька кількість тих речей, які є взагалі, так би мовити, в стімі. Найкраще це можна побачити через датабазу яку-небудь, тільки не на агентах, а на скінах. Давайте візьмемо щось, не знаю, Азімов, наприклад. Е, Азімов, ну давайте калашик візьмемо, еф те-шний, нормальний, без статрека, да? Глянемо, скільки є червоної пушки. Червоної пушки двісті двадцять три тисячі. Якщо ми його вже візьмемо в стімі, знайдемо, глянемо, де він там є. О. До речі, дивився якраз. А, звідси не нажму. Ладно. Фіг з ним, фіг з ним, фіг з ним. Відкриваємо, нажимаємо, знаходимо. М-м, тільки еф те-шник. Ми не беремо еф ен, ен ве і так далі. Тільки еф те дивимося. Всі інші якості не дивимося, статрек не дивимося. У нас е- двісті сімдесят шість на продажі, і тут от є сто п'ятнадцять штук, двісті тридцять штук, триста вісім, чотири тисячі штук на бафі. Але всього то їх датабаза засікла двісті двадцять три тисячі, а скільки датабаза не засікла. Відповідно, кількості є дуже-дуже великі. І коли ми говоримо про ці, ці кількості на ринку, які є, то ми маємо розуміти, які ми предмети продаємо і що з тими предметами робиться. Якщо предмет не знищується, наприклад, то Азімов знищити неможливо. Це червона пушка, з неї нічого не скрафтиш. Вона тільки збільшується в кількості, її вибивають з кейсів, її крафтять. І, відповідно, ми Азімов беремо з одної, з одного сайту, переносимо на інше. Беремо з одного сховища, в інше переносимо, від одної людини до другої переносимо. Ми його ніяк не знищимо, крім як на бан, на банах віддавати. Те саме, відповідно, стосується тих же самих агентів. Ми їх переносимо з площадки на площадку, з інвентаря в інвентар. Ми з ними більше нічого не робимо, просто з місця на місце переливаємо. І час від часу люди беруть, піднімають ціну, і в той момент е, хтось з того виходить, розгружається, отримує свої прибутки, там от з двохсот гривень на п'ятсот гривень продав, отримав двісті гривень. Хтось навпаки купляє, тому що якщо тут хтось продає, значить тут хтось купує в той же самий момент. Відповідно, він по дорожчій ціні собі бере. І якщо ми говоримо про предмети, які не лімітовані, які не знищуються, які не зменшуються в часі, то ми говоримо про те, що людина, яка тут от купила, з великими шансами буде мати точку входу в цей конкретний предмет найбільшу на всій дистанції. Наступних десять років ціна може ні разу до неї не дойти. Якщо говоримо про предмет, який є лімітований і який знищується, тоді навіть взявши по найвищій точці, за десять років, умовних, там, за два роки, за півроку, великі шанси є на те, що ціна виросте ще вище і можна буде все ж таки продати навіть після різкого падіння вниз.
Мета цього відео показати саме те, що в нас є велика кількість предметів, схованих по інвентарях, по різних сайтах, в різних сховищах, в різних, знову ж таки, є казино, різні рулетки, які приходять, уходять. Вони сьогодні є, завтра їх забанять, післязавтра ще два нових з'явиться, і вони собі куплять іще по двадцять цих азімових і так далі. Предметів просто є море. Велике-велике море. І коли ви свої гроші вливаєте в якийсь конкретний предмет, ви мусите розуміти, чому ви туди вливаєте. Наприклад, Азімов, прикольно вливати свої гроші сюди, так, взяти, вийти, поставити автобай, тому що ти хочеш гроші перелити. Ціна на нього є більш-менш стабільна у всі часи. Тобто ми дивимося, що плюс-мінус ціна бігає в одному тому самому діапазоні. Можемо собі там умовно поставити на тисячу сто гривень, прийде десь черга, або трошки ціна опустить на нього вниз, ми його купимо, почекаємо місяць часу, перельємо гроші з одного аккаунту на другий, будемо мати або в ноль перелив, або в плюс перелив. Можемо перепродавати його, більш-менш не боячись різких змін ціни вниз. Тобто там тисячу двісті гривень на тисячу чотириста гривень автобай поставив, трошки почекали, продали там, ну, можемо перепродавати його. Це от для того предмет існує, щоб ми його могли або ним гроші переливати, або його перепродавати. Плюс ставити автобай, вам прилітає щось з якимись наліпками хорошими, наприклад. Там Атланта якась, Бостон, Краків, якщо комусь повезе Катовіця чотирнадцятого року, Холо Титани, чи Ryzen Gaming і так далі. Навіть таке, типу, такі є шанси. Коли ми говоримо про якихось агентів, типу їх перепродавати, то тут, ну, максимум з патчем якимось може прилетіти з тою же жабою, скелетом, яка забустила дуже сильно в ціну, але це є максимум. Тут ціна постійно бігає, постійно дергається. Люба обнова буде на неї впливати. Ми навіть тут бачимо, наскільки різкі є перепади, при тому, що два роки немає операції. Виходить операція, ціна падає просто на дно, і вона буде на дні, от як я говорив раніше, так як воно коштувало тут, так воно буде коштувати і далі. Чуть-чуть дорожче, можливо, буде мати ікс два від свого мінімалки, але вона не буде рости вічно, якщо буде виходити контент. Якщо контенту не буде, ну тоді да, воно буде рости далі, тому що люди приходять нові, старі люди забувають за ігру, забувають за своїх агентів, типу трошки воно лімітується більш-менш. Але без того, ну, але якщо буде якісь все ж таки обнова, якщо КС-ку не грохнуть, якщо на неї не заб'ють, то ціна на неї вернеться. І це вже виходить спекулятивний зовсім, чисто спекулятивний, з місця на місце. І при розумінні того, наскільки його багато все ж таки є, тому що якщо навіть показується тут, от кілька тисяч штук, можемо порахувати по тих ринках, які ми знаємо, які ми бачимо, ну, враховуючи це п'ять, пін і так далі, то представити, скільки є їх в інвентарях і що вони, ну, скільки треба агентів людині, дві штуки, одного за Т, другого за К Т, а потім поміняти, коли цей надоїв. Це тоді робиться чисто спекулятивно і з цим предметом вже дуже важко працювати. З іншої сторони, у нас є повністю лімітні якісь колекції, там Vertigo, Mirage, от той же Mirage з Гідрою, Train, там Chaos, Ancient і так далі, якого не збільшується, якого зменшується. Там збільшується тільки найвище оце от, а, якість червона, наприклад, але той же Гідр в нас дев'ять тисяч штук є всього, всьої нормальної, не сувенірної, але нормальної дев'ять тисяч штук. Це є дев'ять, а Калаша у нас є двісті сорок в базі. Уже є дуже велика різниця. Відповідно, перепродавати такі предмети лімітовані набагато вигідніше, тому що шанси на те, що Valve принесуть якусь велику обнову, яка обрушить економіку в конкретній колекції, тобто, ну, ще раз випустять тот же Cobblestone, ну, шансів на це дуже мало. Якщо Valve захоче то зробити, то да, у нас будуть долари по дві гривні. Але якщо Valve не будуть того робити, то долари будуть коштувати дев'ять, десять, одинадцять. Вони дійдуть до якогось свого піка, вище якого вони не підуть, тому що у людей просто грошей немає. В даний момент у нас пік є десять тисяч баксів в середньому. Вище десяти тисяч баксів мало хто хоче платити. Перед тим колись було чотири тисячі баксів, перед тим було дві тисячі баксів. Тобто така історія. Можливо, через два роки у нас буде пік, це двадцять-двадцять п'ять тисяч баксів, що люди будуть готові платити за предмет для того, щоб просто ним погратися, або десь його здавати в оренду, чи якась така історія. Знову ж таки, є оренда. Це свій абсолютно інакший світ. В Китаї оренда підключається під паспорт, відповідно, намахати орендодавця не вийде просто так, тому що якщо ти його намахаєш, то ти получиш статтю, получиш мінус очки, мінус миска рису, мінус кошка жена і так далі, відповідно, того ніхто не робить. Так що ти собі купив десять доларів, ти їх здаєш в оренду, получаєш з того якісь шекелі, так само, як типу, здаєш квартиру в оренду, один в один ситуація. Намахати і наколоти шансів мало, хіба що ти скамер, але скамери є і в реальному житті. Фух. Я хотів записати цей відос на п'ять хвилин, але ну, тема важка, і навіть от таке от поверхностно пробігти і говорити швидко, воно не виходить на дуже коротко. А, та, якщо ми почнемо розбиратися на рахунок того, наскільки самі ринки по собі важкі, що наскільки вони тонкі, наскільки є, є ті чи інакші нюанси, як воно працює по факту, де воно що ховається, де воно що куди переливається. Передивимося всі бразильські, італійські, іспанські сайти, аргентинські і так далі. Зрозуміємо, що в нас є різна кількість валюти, що в нас є різна різниця валют знову ж таки, тому що аргентинське песо сьогодні коштує одні гроші, завтра інакші, а виставлено в аргентинських песо, відповідно, ти береш свої долари, конвертуєш. Якщо тобі вчора то коштувало десять баксів, сьогодні воно коштує п'ять баксів, ти просто з свого карти взяв, заплатив там п'ять тисяч баксів, почекав тиждень, перевів з одного сайту на нормальний сайт, і ти з десяти тисяч реала зробив собі двадцять тисяч реала на одній на одній тій самій шмотці, просто тому що ти взяв у валюті, яка сьогодні знецінилася, а сайти не встигли під то, ну, сайти не встигли на то зреагувати, а агрегатний цей а обробник їхній прийому платежів, він теж щось затопив, або, наприклад, ти ключами тупо туди заніс. Ну, сайт приймає там, умовно кажучи, ну, давайте так, беруться ключі Манко, да, ціна на валюту впала, ціна ключа Манко на сайті виходить тільки один бакс замість один і сім бакса. Ти бігом береш туди гроші, закидаєш, закупляєш там всі ключі Манко на всю свою котлету, яка є, потім переносиш на інакший сайт, де воно коштує один і сім бакса, тих самих один і сім бакса, які воно є один і сім бакса, а не один бакс. І вже на тому получаєш сімдесят відсотків. То, то теж дуже багато є, тому що валют є теж дуже багато.
Бусти, які проводяться, вони теж є своя складова в тому всьому, тому що можна підбустити фактично будь-який предмет, якщо в тебе є гроші. Потрібно просто розуміти, коли і як ти з того будеш виходити, які ти хочеш гроші з того там. З того ж Азімова можна отримати от двадцять відсотків, коли ти його підбущуєш на таких от етапах. Ціна впала, ти закупився, ти спеціально підняв ціну наверх, ціна наверх пішла, ти собі розгрузився, роздав, продав, там сто, двісті, триста, десять тисяч штук пороздавав, знову ціна впала вниз, тому що ти збільшив кількість на продажі, ти знову перезакупився, можна таке робити, можна брати, задувати предмети, так як задули тих от агентів, знову ж таки дебільних, просто викупили, а потім почати розгружатися об людях, об людей. Ти взяв, викупив велику кількість сайтів, з Стіму, створив якийсь інфопривід, якщо ти якийсь великий ютубер, створив біля того хайп, люди пішли, кожен купив собі по дві-три штучки, ми вже знищили, ну, ми витягнули з об'єму там п'ятдесят тисяч штук, ціна пішла наверх ікс два, ти взяв свої тисячі штук, просто залив до них, і люди почали панікувати, почали теж заливати, ціна вернулася назад, ти можеш знову це повторити, знову почати викупляти там через два-три місяці для того, щоб знову ж таки задути. Всяке є в стімі, всяке буває, ринок є великий, ринок є складний, сайтів є дофіга, предметів є дофіга, любих предметів, ні одна база вам не покаже, скільки предметів тих є. Не існує такої просто-напросто бази, навіть SkinLauncher, який колись був кейсмовом, у них теж не було всієї інформації, тому що не всі люди користуються тією інформацією. Інформації тільки у Valve. Якщо в когось є друзі, які працюють у Valve і мають доступ до статистики, будь ласка, напишіть мені, буде дуже цікаво подивитися на ті всі цифри, які є. Це стосується всього: капсули, кейси, коробки, скіни, агенти, графіті, не знаю, наліпки якого-небудь Катовіця дев'ятнадцятого року. Якщо ви думаєте, що їх там штук двадцять-тридцять є всього, тому що от продається одна штука раз в тиждень, а всього є по всіх сайтах там двадцять штучок. О, прикольно, у мене копен є. А, то ні, є люди, в яких є двісті, триста, п'ятсот і десять тисяч штук, їх теж вони чекають просто свого часу, як я чекав з кінці глітером, щоб продати їх з нуль сім на вісім гривень, як я за Лексібовим чекав, який з нуль сім на дванадцять гривень вискочив, я просто кормив, як з ренегатами фойловими стокгольмовськими, які я купляв по дванадцять гривень, а віддавав по сто п'ятдесят, по сто сорок, по сто, по дев'яносто, по вісімдесят, зараз вони тридцять коштують знову, можна знову перезакупити. Просто по приколу, по рофлу. Ренегатів мав дві тисячі штук, на продажі ніколи не було більше як сто п'ятдесят штук. От в мене одного не було. І ще я знаю, що як мінімум один китайець, якого теж було дофіга їх. Можливо, ще були люди. І так далі. Коли вам хтось говорить, що ринок це легко, що на ринку можна заробляти, що тут все абсолютно просто, що воно все абсолютно таке прямолінійне, ні, це не так. Всього є дуже-дуже багато. Мета відео сказати, що всього є дуже багато і потрібно дуже акуратно підходити до того, куди ви гроші вкидаєте, тому що гроші профукати дуже легко, заробити їх складніше. В десять разів складніше заробити гроші, як профукати кожну гривню. От і все.
Не знаю, що вийде з цього відео, чи було воно хоча б трошки корисне. Я кажу, це вже п'ята моя спроба, і я сподіваюся, що воно буде на кілька хвилин, а вийшло, як вийшло. Трошки мене то підбільшує, тому що чим більше я про то говорю, тим більше я розумію. Ну, от в цьому відео я хотів тільки розказати, що є у нас різні сайти, але я зачепив ще кучу різних тем, про які можна теж поговорити. Про бусти, про перелив, про залив, про а, сезонні якісь підйоми, спади, про те, що можна це робити самому, про те, як працюють різні сайти, про те, що можна навіть на самих сайтах робити ці підйоми сезонні, коли в тебе на сайті просто ціна росте, на всіх остальних сайтах ні, але ти то зробив і вони в тебе там купляють, коли ти можеш перепродавати на якомусь демаркеті чи бітскінсі предмет по ціні Steam абсолютно спокійно, і ти то зробив, і то вже працює місяцями, і ніхто тут не лізе. Теми обширні, тем багато. Якби мені за то платили файні гроші, то я би, можливо, то все розповідав би постійно. Але так, в мене чим далі, тим більше я згадую, чому я перестав взагалі відоси записувати. Тому що це складно. Це складно дізнатися, це складно в'їхати, це складно розуміти, це складно розібрати. І ще складніше це пояснити, особливо пояснити простими словами. Ні одні курси, ні один гайд, нічого такого, ні одні, навіть, не знаю, приватні уроки за кілька годин не дадуть тієї всієї інформації, яку потрібно мати в голові для того, щоб з тим працювати. Для того, щоб не вліпнути в який-небудь Apex Holo, чи в Париж, чи ще якусь фігню, щоб не оставити там будинок, другий будинок, третій будинок, печінку, нирки, сусіда, брата і так далі. Акуратніше, просто прошу вас, акуратніше. Кому попало це, це відео на очі, будь ласка, кажу вам, акуратніше. Гроші заробляти можна, якщо підходити до того серйозно, якщо підходити до того з головою, не на ололо, і з розумінням ситуації, і старатися якось все ж таки хоча б якусь логіку в тому всьому мати, а не, типа, предмет зелений, тому я туди буду закидувати гроші, плюс так сказав якийсь Вася з каналу Вася Мега Інвестор. І Вася через дві секунди говорить, а слухайте, в мене, я за п'ять тисяч баксів вся... А, пфу, як то було? Один Вася інвестор такий великий казав, я за п'ять тисяч баксів навіть не сяду в туалет покакати. Разом з тим він рекламу продає по двісті баксів. Чувак, ти за п'ять тисяч не хочеш в туалет сходити, але за двісті баксів готовий рекламу продати, ти готовий продатися. Ти за двісті, за п'ять тисяч баксів не готовий нічого робити, але разом з тим ти готовий перепродавати баланс, поповняти баланс і мати з того буквально кілька баксів на п'ятдесяти баксах, да, на сотні баксах. Ти, виходить, бакс отримуєш сотні, і ти оце готовий робити, а в туалет ти не готовий піти, тому що ти не стільки понтовий. Трохи такі дивні речі, особливо слухати з точки зору всяких таких от вас, інвесторів, ютуберів великих. Акуратніше. Так, все, сьогодні закінчили, кажу, відос вийшов сумбурний, странний, п'ята спроба, четверта, не знаю, десь така. Всім просто дякую, хто послухав, всім до побачення.